Ліза і Аліса. Було в мами лисиці дві дочки – Аліса і Ліза. Аліса старша, Ліза молодша. Алісою всі захоплювалися, та інакше й бути не могло. Ох, яка чудова дитина! Захоплено закочувала очі плетуха сорока. Подумати тільки, на фортепіано грає, у спортивних змаганнях за честь лісу бере участь, танцювальну школу відвідує. А красуня ж яка! Недаремно її портрет із дошки пошани не сходить. Сороку підтримували інші лісові матусі й ставили Алісу в приклад своїм діткам. А дятел-художник навіть видовбав на березовій корі її портрет. Нічого, що Аліса там на себе не схожа. Головне, яка честь! Усі від Аліси в захваті були, а сестричка Лізочка тихенько зітхала. Ну, чому мною ніхто так не захоплюється? Всі тільки Алісу хвалять, а я? Мене хоч колись помітять чи ні? Не зітхай, суворо сказала її мама лисиця. А краще постарайся бути схожою на свою сестру. Роби все, як вона. Може, й прославишся. Нашій сім'ї подвійну шану зроблять. Хіба це погано? Ось ведмідь оголосив, що хоче влаштувати конкурс, а переможця в цирк відвезе. Подумай, що це значить. Ти мене зрозуміла? Так. Лізочка все добре зрозуміла і почала щосили намагатися бути схожою на свою сестру. І хвостик так само розпушила, і рудий чубчик зачесала, і навіть костюмчик собі пошила, як в Аліси, і в усьому старалася її наслідувати. Що Аліса робить, те й Ліза. На танці записалася, у музичну школу, на спортивні змагання. Просто тінню Аліси стала, по п'ятах за нею ходить і собі в записничку нотатки робить, чого досягти потрібно. Ось як це виглядає.
Аліса в перукарню пішла, іду туди після уроків. Або Аліса в сороки дзеркальце купила, треба і собі таке саме дістати, досить у калюжі вдивлятися. Або ще Аліса в тата новий капелюшок випросила і сказала, що буде в шаховому турнірі брати участь. Я теж на шахи записалася, а капелюшок собі з маминого хутра змайструвала з двох шматів. Від Алісиного не відрізниш. Ну і молодець же я. Так Лізочка за Алісою стежила, а та навіть образ... ображалася інколи. Чого це, мовляв, ти за мною шпигуєш і мене копіюєш? Але мама лисиця Алісі сказала: нехай у тебе навчається, може, і вона такою ж розумницею стане. Стане вона, а як же, фиркала Аліса, але Лізочку лишала в спокої. Та ненадовго. Ось і конкурс імені Топтигіна підійшов, на якому таланти для цирку відбирали. Аліса, звичайно, всіх затьмарила. На фортепіано грала, сальто-мортале крутила, на кулі їздила, та ще й власну пісеньку виконала. Цирк – моя мрія. Ну, просто, як кажуть, всіх наповал убила, особливо журі, ведмедя, сороку і пугача. Після неї інші звірята виступали. Зайці, білки, їжаки. Потім і до Лізи черга дійшла. Вийшла Лізочка і почала робити те ж, що й сестра. На фортепіано гами взялася виконувати. Але тут же журі лапами і крилами замахало і замовкнути попросило. Сальто-мортале почала крутити, просто ведмедю в живіт врізалася. А вже коли на кулю вилізла, що тут щинилося? Крик, шум, загальна паніка. Лізочка з кулі впала, та ще й стіл, за яким журі засідало, перекинула. Добре, що ведмідь підвівся, опанував ситуацією та як гаркне. Тихо! Ану, заспокойтеся! З усіх боків зайці-дружинники вибігли, дисципліну аби як навели. А ведмідь продовжив. Оголошую переможців.
Журі одноголосно вирішило, що перше місце присуджується конкурсантці Алісі. Ми будемо рекомендувати її як найбільш гідну цирковому дресирувальнику. Друге місце команді білченят і третє їжакам і зайцям. А тепер прошу всіх перейти на суничну галявину, де для вас подано частування. Всі зраділи і на галявину хто полетів, хто пострибав, тільки Лізочка нікуди не пішла, забилася під стіл, за яким журі сиділо, і сльози пухнастим хвостом витирала. Адже вона сподівалася, якщо не на перше місце, то хоча б на грамоту похвальну. І нічого не вийшло. Пхикає Ліза і раптом чує. Що це з тобою, голубонько? А це Пугач повернувся, який на столі свої окуляри забув. Вилізла Ліза з-під столу і Пугачеві чесно все розповіла, як Алісу наслідувати прагнула, та нічого з цього не вийшло. А Пугач посміхнувся, скельця у своїх окулярів протер і каже: Ось у цьому твоя біда і полягає. Запам'ятай, інших наслідувати ми можемо, але тільки в розумних межах. А коли стараємося когось із себе зобразити, то нічого доброго з цього не виходить. Лізочка слова Пугача не дуже зрозуміла, але той пояснив: якщо хочеш, щоб тебе поважали, починай і інших, і саму себе поважати. Ось що ти най... Ось що ти найбільше любиш робити, подумала Ліза і відповідає: домашнім господарством займатися. От і займайся домашнім господарством. Свій талант розвивай, а не чужий копіюй. Зрозуміло? А тепер пішли на галявину. І рушили вони на галявину бенкетувати. Ліза запила березовим соком медове печиво і трішки заспокоїлася. А додому прийшла, стала за порадою Пугача свій талант розвивати, домашнім господарством займатися. І що ж ви думаєте? Менше ніж за місяць таких успіхів досягла, Лізині пироги на весь ліс прославилися. А вже коли вона безкоштовне ательє мод відкрила, ліспошив називається, від лісових модниць відбою не було. І на дошці пошани Ліза місце зайняла як краща майстриня. Далі більше. Сам ведмідь Лізі грамоту вручив за естетичне оформлення лісу. В її нарядах всі звірі ходили, і старий, і малий. Тільки Ліза не зазнавалася, а на запитання журналіста Ворона, як ви домоглися такого успіху, чесно відповіла. Дядько Пугач допоміг. І далі, хоч сама від себе такого не очікувала, цілу промову виголосила про те, що багато звірят інших звірів наслідують, але наслідування це повинно бути в розумних межах. А найправильніше за когось іншого себе не видавати, а бути самим собою і поводитися відповідно. Мама лисиця, коли інтерв'ю доньки почитала, то навіть очі хвостом витирала, настільки зворушила її стаття. Та й Аліса перестала на свою сестричку фиркати, і дуже вони між собою дружили доти, доки Аліса в цирк не поїхала. Ліза їй на дорогу ціле придане зібрала – жилетки, кофтинки, капелюшки, хусточки. І виявилося, що в цирку не тільки Алісин талант відзначили, а й Лізин. Аліса особливу премію за оригінальний костюм отримала. Так Ліза на все життя запам'ятала. Найголовніше – собою залишатися і не переживати, що ти від інших відрізняєшся. Кожен із нас по-особливому цінний, і в кожного свої переваги є. Тільки треба не лінуватися, їх розвивати. От і все.